Ви так на це чекали. Сьогодні ми презентуємо вам довгоочікувану новинку на ринку України. Трактор New Holland T7-260 з трансмісією Auto Command. Ці машини забезпечують найкращу продуктивність роботи та високий рівень комфорту при виконанні будь-яких завдань. Мене звати Артем Перешейн, я продукт-менеджер із самоходної техніки в компанії Техноторг. В цьому відео ми зробимо огляд трактора та розберемо детально його характеристики. Тож, поїхали! T7-260 оснащений двигуном NEF робочим об'ємом 6,7 літра виробництва компанії FPT Industrial, який розвиває потужність до 260 кінських сил. Крутний момент на рівні 1100 Нм при 1500 обертів двигуна на хвилину. Тож трактор легко можна використовувати з агрегатами, що мають більшу потребу щодо потужності трактора для виконання поставленої задачі. Трансмісія Auto Command забезпечує плавний перехід між чотирма механічними діапазонами, завдяки чому робоча швидкість трактора завжди близька до точки, в якій крутний момент передається механічним шляхом з максимальною ефективністю. Надзвичайно потужний насос MegaFlow з продуктивністю 170 літрів на задні виходи. Це один з самих найбільших показників на ринку України. Отдільно на даному тракторі встановлений насос 65 літрів для рульового керування та трансмісії. MegaFlow необхідний для самого найвибагливішого прицепного або навісного знаряддя, яке потребує максимальний потік. Максимальна продуктивність цього насоса досягається на мінімальних обертах двигуна для економії палива. Кабіна New Holland Horizon забезпечує найкомфортніші умови праці для оператора. І ось чому. Кабіна має найнижчий рівень шуму у класі 69 дБ, максимальну оглядовість з тонкими стойками, клімат-контроль з вентилятором підвищеної продуктивності, комфортабельне сидіння оператора з напівавтоматичною пневматичною підвіскою. Багатофункціональний підлокітник Sidewinder другого покоління значно спрощує роботу трактора з агрегатованими знаряддями. На ньому розташовані всі основні органи керування обертами двигуна, трансмісії та гідравлічної системи. Для підвищення ефективності трактора передній міст оснащений гідравлічною підвіскою TerraGlide, яка може працювати як в польовому режимі, так і в транспортному. Кабіна Horizont оснащена амортизаційними стойками для підвищення комфорту оператора та ефективної роботи протягом робочої зміни.
Робоче LED-освітлення допомагає забезпечити загальну максимальну продуктивність, оскільки дозволяє якісно і ефективно працювати у темну пору доби. І наостанок, трактори New Holland серії T7 якнайкраще відповідають всім типам вимог, які існують в галузі на сьогоднішній день, адже вони оснащені інтегрованою системою точного землеробства PLM Intelligence, яка забезпечує автоматичне водіння та посекційний контроль причіпного обладнання. З будь-яких питань щодо моделі або її придбання можете звертатися до офіційного дилера компанії Техноторг. Як завжди, контакти в описі до відео. На все добре!